Така от ситуація цікава, дискусійна. Віктор Трегубов, майор ЗСУ, засновник партії «Демократична Сокира», буде зараз до нас доєднуватися. Пане Вікторе, доброго дня, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Вікторе, а як ви бачите ситуацію з приводу того, щоб до рекрутингу, мобілізації залучати блогерів, відомих для українського глядача?
Ну, це, звісно, не панацея, але, в принципі, ініціатива нормальна, просто тому, що люди сидять у бульбашках, і у цих бульбашках війни немає. Чим більше війна проникає в їхні бульбашки, тим більше вони про неї принаймні замислюються. Якщо от людина живе в Тіктоці, повністю в Тіктоці, і дуже намагається не помічати реальність довкола, то було б непогано, щоб в цьому її Тіктоці теж з'явилися такі соціально важливі речі, як війна, чи мобілізація, чи захист батьківщини. Ну, просто щоб вона, принаймні, вже не мала якогось середовища, де могла б сховатися, сказати, а я в доміку, мене це взагалі не стосується. Тому в цьому плані це позитивно. Чи це порятує, чи там після цього будуть там сотні тисяч людей йти, вкрай сумніваюся, але це скоріш, скажімо так, крок в позитивному напрямку, невеличкий, один, але корисний.
Пане Вікторе, просто ж і так багато лідерів громадської думки, інфлюенсерів різних, зірок в лавах ЗСУ. Якось можна говорити, що це допомогло чи ні?
Ну, мені здається, певним чином так. Мені здається, ну, принаймні, я знаю, що наявність письменників на фронті деяким чином допомогла, наявність медійників на фронті деяким чином допомогла, бо це все люди, що створюють контент, вони створюють контент навіть будучи на фронті, бо вони інакше просто не можуть, вони так живуть, вони так існують. І цей контент доходить до людей, люди починають звертати увагу, люди, хтось надихається. Звісно, там 9 з 10 не надихнеться, але навіть якщо надихнеться один, це вже багато.
Ну, насправді, мабуть, ви маєте рацію. Пане Вікторе, а стосовно цих всіх роздумів, так, а як же ж донати, там, як же ж закривати збори багатомільйонні, якщо людина піде на фронт, і одразу ж всі говорять про нуль прямо, не те, що там десь в штабі працювати чи ну, там, забезпеченням якимсь, бо так зірки, я знаю, теж працюють і, ну, так служать.
Ну, дивіться, по-перше, абсолютно зрозуміло, що далеко не всі там підуть на нуль. Більш того, скажу, що на нуль піде мала частина, це по-перше. А по-друге, ну, давайте будемо чесні, в принципі, Усі так чи інакше потрібні. В принципі, ви не надонатите, скоріш за все, <laughs> так, як ви могли б не воювати. Ну, будемо чесні. На економічному фронті ви так країну не захистите, як ви б навіть відносно простим солдатам відпрацювали би безпосередньо. Бо зараз, будемо чесні, знов таки, більшість справді ключових потреб по грошах закривають не волонтерські пожертви, їх закриває держава, а також іноземні донори. Волонтери закривають скоріш ті моменти, де держава занадто неповоротка. Ну, наприклад, там завести там аптечки до конкретної бригади, чи завести машини до конкретної бригади, бо машина з нашим темпом війни – це витратний матеріал. Це класно, це потужно, але якщо в бригаді не вистачає людей, то їм ті машини і аптечки, чесно кажучи, на боєздатність не дуже повпливають. Тому, в принципі, люди завжди потрібніші. Ні, якщо, звісно, ви донатите, не знаю, мільйонами, і в армію буквально танки купуєте за свій рахунок, тоді, може, вам краще, там, не знаю, водієм не йти. Але якщо ваш донат – це кілька, не знаю, кілька тисяч гривень, я маю на увазі ваш особистий, а не те, що ви зібрали, ну, певно, все ж таки від вас користі більше у війську буде.
Пане Вікторе, ну от ви як зсередини і все ж таки публічна особа, і майор в ЗСУ зараз. От як би ви бачили цей процес залучення лідерів думок і блогерів до цієї популяризації, мобілізації?
Ну, фактично, тут є тільки один варіант, тільки домовленостями, тільки домовленостями, тільки обдзвоном. <laughs> Змусити ми все одно нікого не змусимо. Більш того, якщо будуть якісь з ними комунікації, то люди тільки налякаються і запишуть якусь дурню, а тільки, власне, розмовляти з ними, тільки телефонувати. Я просто глибоко переконаний, що кожен хоче так чи інакше допомогти країні. Просто дехто, ну, скажімо так, чи боїться, чи не готовий. Але якщо мова йде про те, щоб коли до тебе вже прийшли персонально, то відмовляти, ну, буде набагато незручніше. Хоч я переконаний, що будуть ті, хто відмовлять, і будуть навіть ті, хто після цього буде валати, що от я вільна людина, а мене намагалися змусити. Ну, таке життя бентежне та сумне, але що поробиш.
Пане Вікторе, вдячні вам за ваші думки і відповіді на наші запитання, і за своє бачення цих важливих для держави всієї процесів. Віктор Трегубов, майор ЗСУ, засновник партії «Демократична сокира».